Вітаю вас на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Сашко. Тут ми дізнаємося нове про ваші гаджети. І сьогодні продовження, я так розумію, вашої улюбленої рубрики, де ми обговорюємо прикольні фішки ваших смартфонів Galaxy. Це і налаштування, і способи керування, і багато всього іншого. Сьогодні буде ще десять цікавих пунктів, але також всередині буде ще і гарний розіграш на честь двадцяти тисяч підписників на нашому каналі, за що я вам заздалегідь дякую. Ну а поки що погнали до теми відео. Тож перше на сьогодні, якщо хочете покращити відтворення аудіо, навіть відео на ваших смартфонах. Для цього увімкнемо Dolby Atmos. Це функція, яка забезпечує об'ємний звук, схожий на кінематографічний, що значно покращує якість відтворення аудіо. Переходимо у налаштування, звуки та вібрація і крутимо до якість звуку та ефекти. Переконуємося, що Dolby Atmos увімкнено. Я раджу залишити авто, але можна обрати і фільм, музика чи голос. Опціонально у цьому ж розділі можна налаштувати еквалайзер. Еквалайзер – це для тих, хто шарить в звуці і знає, як його налаштувати під себе. Друге – активація захисту батареї. Ми про це зробили нещодавно цілий випуск, подивіться його, але якщо треба дуже коротко, то тримайте. Ця функція дозволяє обмежити рівень заряду, наприклад, до дев'яноста відсотків, або контролювати перезаряджання, щоб уповільнити природне зношування акумулятора та продовжити термін комфортної служби вашого смартфону. Для цього переходимо у налаштування, далі акумулятор. Переходимо у захист акумулятора і вмикаємо функцію. Обираємо один з двох рівнів захисту: максимальний, зупиняє заряд на дев'яносто відсотків, чи можна налаштувати, або базовий, заряджається до ста відсотків, а потім не заряджається, доки не опуститься до дев'яноста п'яти відсотків. Таким чином, смартфон не буде вночі підзаряджатися постійно до ста відсотків, бо це постійне перезаряджання. Він буде чекати, поки батарейка трохи розрядиться, а за ніч вона не розрядиться. Тож це суттєво збільшить термін її служби. Ідемо далі. Жест Double Tap чи подвійне натискання в вільній зоні для того, щоб активувати чи блокувати екран. Переходимо в налаштування, додаткові функції, далі до рухи та жести і вмикаємо подвійний дотик для ввімкнення екрану та двічі торкнутися для увімкнення екрану. Доволі зручно, особливо на от таких великих смартфонах, щоб не тягнутися кожний раз до бокової клавіші. Якщо він лежить на столі, то ви можете просто два рази тепнути по вільному місцю і екран заблокується. Далі корисна функція, якщо ви колись хотіли вимикати звук дзвінка чи будильника жестом. Слухайте сюди. Тепер, коли телефон дзвонить, ви можете просто підняти його зі стола і перевернути екраном вниз. І звук зникне. Це дуже корисно, якщо ви на якійсь нараді, на лекції, тут забули вимкнути звук. Телефон дзвонить, щоб не починати клікати кнопочки, чекати, поки воно там зникне.
Просто перегортаєте і все, звуку немає. Для цього переходимо в налаштування, додаткові функції, рухи та жести і вмикаємо вимкнути звук жестами. Тепер давайте трохи налаштуємо Always on Display. Ми можемо увімкнути, вимкнути або налаштувати постійне відображення годинника та сповіщень на вимкненому екрані, що може зекономити заряд батареї, якщо ви не потребуєте цього стилю. Переходимо на налаштування, прокручуємо униз і переходимо до екран блокування та Always on Display. Натискаємо Always on Display та вимикаємо чи вмикаємо його. Тут же є і багато налаштувань. Наприклад, що саме вам потрібно відображувати і коли. Наприклад, Always On може бути активним не завжди, а тільки під час заряджань чи деякий час після підняття смартфона чи його блокування. А тепер розіграш. Як я й казав, нам стукнуло двадцять тисяч підписників, і це дуже круто. Дякую кожному, хто підписався, хто дивиться наше відео, хто протискає вподобайки і пише коментарі. У нас тут чудовий ком'юніті. І ми хотіли би для вас на честь цієї події розіграти декілька класних призів. Це два шикарних термоса і один брендований рюкзак Harvest. Для участі треба всього-навсього заповнити невеличку форму, вона є в описі до цього відео. А результати ми підіб'ємо вже дев'ятого січня о п'ятнадцятій нуль нуль і покажемо вам це в відео. Тож приймайте участь і вигравайте прикольні призи. Тепер поговоримо про дуже корисну функцію, якою я раджу скористатися. Якщо раптом ваш телефон буде втрачено, то ви можете залишити контактну інформацію прямо на екрані блокування, щоб той, хто знайде телефон, зміг з вами зв'язатися. Залишити можна, наприклад, електронну пошту чи якесь інше повідомлення. Для цього переходимо в налаштування, екран блокування та Always on Display, натискаємо контактні дані і вводимо повідомлення. Наприклад, якщо знайдете, зверніться за емейлом. І натискаємо «Готово». Тепер трохи налаштуємо центр керування. Бачите, коли ви робите свайп вниз, то можуть відображатися тільки сповіщення, тільки центр керування, чи вони обидва разом, тобто їх можна об'єднати. І от як це зробити. Проводимо пальцем вниз від верхнього правого кута, щоб відкрити повний центр керування. Натискаємо «Редагувати» олівчик, щоб видалити або додати елементи керування. У центрі керування натискаємо «Налаштування панелі». Вибираємо разом, щоб відкривати сповіщення та елементи керування одночасно, коли свайпаєте вниз. Але я люблю тримати їх окремо, щоб центр керування був не перенавантажений сповіщеннями. Проте, от вам ще одна фішка, це навіть не налаштування, як між ними дуже легко перемикатися. Коли скидаєте панель зі сповіщеннями у будь-якому місці екрану і хочете перейти до швидких налаштувань, просто робимо свайп. Працює і у зворотньому напрямку. Дуже зручно робити навіть на фолді однією рукою. Тепер дуже корисне налаштування, актуально для всіх Galaxy, але особливо мені подобається для великих екранів. Стандартна сітка мені не прям заходить, тому що я люблю, щоб на робочому столі було багато іконок. І от як змінити розмірну сітку. Зводимо два пальці на екрані, натискаємо налаштування, натискаємо сітка головного екрану І обираємо більший розмір, наприклад, п'ять на шість. Натискаємо також сітка папок і встановлюємо розмір, наприклад, чотири на чотири. І таким чином на робочому столі можна буде розмістити більше елементів, включно з віджитами. І, до речі, я вже розповідав в відео про Good Lock, як додати ще більше елементів, наприклад, в док знизу. Ну і ще одна дуже корисна фішка One U I – це мікроналаштування, яким я особисто користуюся. Це збільшення розмірів папок. Причому ви не тільки збільшуєте їх візуально, вони ще й стають активними. Тобто, не відкриваючи папку, ви можете відкрити якийсь застосунок, який видно одразу. Натискаємо і отримуємо будь-яку папку, обираємо опцію «Збільшити», і далі ви можете безпосередньо натискати на іконку програми всередині збільшеної папки для її запуску. Ну а звісно, в папці може бути набагато більше застосунків. І за допомогою цих налаштувань мій layout виглядає отак. У мене один робочий стіл, і мені це дуже подобається. Сподіваюся, це відео з короткими тіпсами було вам корисним і цікавим. І якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі і пишіть, чи хочете, щоб ми продовжували розповідати вам про те, як налаштувати ваші гаджети Samsung. Побачимось дуже скоро. Всім пока!